Вже вдесяте представники Феміди окремих країн СНД збираються для того, аби обговорити ряд важливих питань. Так, 21 серпня у Києві під головуванням України відбулося чергове засідання Ради голів вищих арбітражних, господарських, економічних та інших судів, що вирішують справи з економічних спорів. Цього разу сесію очолив голова Вищого господарського суду України Віктор Татьков, адже саме його під час минулого засідання, що проходило в Білорусі, обрали головою Ради терміном на один рік. Відповідно ж до регламенту, сесія відбувається на території держави, голова суду якої очолює Раду голів. Тому цього року саме Україна приймала поважних гостей за кордоном.
Роль и значение Совета председателей в обсуждении судебных механизмов для разрешения экономических споров между странами, безусловно, уникальны, так как именно Совет своей деятельностью обеспечивает взаимодействие судов наших стран и вырабатывает согласованные позиции по правовым вопросам, представляющим взаимный интерес.
Рада голів вищих судів держав-учасниць СНД розпочала свою роботу 7 жовтня 2002 року. Відповідну угоду про це підписали під час засідання Ради президентів Співдружності незалежних держав у Кишиневі. Для України документ набув чинності з 1 квітня 2004 року. Раду голів утворили з метою організації співробітництва між судами, до компетенції яких входить вирішення спорів, пов'язаних зі здійсненням господарської діяльності. У роботі засідання взяли участь голова Вищого арбітражного суду Російської Федерації Антон Іванов, голова Верховного суду Республіки Казахстан Бектас Бекназаров, голова Верховного суду Киргизької Республіки Феруза Джамашева, голова Верховного економічного суду Республіки Таджикистан Наїм Мансуров, голова економічного суду СНД Людмила Кам'янкова, голова суду Євразійського економічного співтовариства Анна Соколовська та директор правового департаменту виконавчого комітету СНД Володимир Крохмаль. Відкривав засідання своєю промовою Віктор Татьков. Як очільник сесії він наголосив на тому, що роль і значення Ради голів без перебільшення унікальні, адже протягом 10 років своєї діяльності цей орган забезпечує взаємодію між судами країн та сприяє розвитку інтеграційних процесів.
Наши встречи уже стали доброй традицией и помогают обмениваться мнением по актуальным вопросам, в том числе и судебной практике. Для нас они полезны, так как позволяют совместно обсудить планы на будущее. Это прежде всего поддержка и понимание в разрешении профессиональных задач, желание результативно и согласованно работать над совершенствованием системы правосудия и правовой базы наших стран.
На засіданні говорили, зокрема, про впровадження в нашій державі електронного судочинства. Доповідачі наголосили на тому, що інформатизація судової системи України та використання сучасних електронних технологій в судочинстві – це ефективний шлях підвищення доступності правосуддя. Крім того, інноваційне використання цих технологій передбачає стратегічний план розвитку судової влади України на 2013-2015 роки. Українські суди повинні підвищувати свій професійний рівень і покращувати якість здійснення правосуддя завдяки сучасним технологіям, застосовувати системи уніфікованого автоматизованого діловодства.
Сегодня развитие информационного общества в нашей стране и внедрение новейших инновационных технологий во всех и все области общественной жизни, в деятельности органов государственной власти, органов местного самоуправления определяется одним из приоритетных направлений государственной политики.
Голова Арбітражного суду Російської Федерації Антон Іванов запропонував підписати між країнами-учасницями Ради Конвенцію про Євразійську юридичну мережу. Цей проект полягає у створенні єдиної системи між судами в електронному вигляді для того, щоб спростити та пришвидшити виконання судових доручень. Сьогодні ж ця процедура доволі громістка, адже потребує дотримання доволі складної ієрархії судових відомств.
И идея евразийской сети состоит в том, что суды будут общаться непосредственно друг с другом при условии признания соответствующих электронных цифровых подписей соответствующих судов, направляющих эти запросы посредством электронной почты.
Другим важливим завданням є створення міждержавної системи відеоконференц-зв'язку, завдяки якому учасники процесів зможуть спілкуватися безпосередньо під час судових засідань. Цю інновацію необхідно запровадити в країнах СНД, адже в багатьох країнах світу така практика уже існує. Антон Іванов зазначив, що основна ідея Євразійської юридичної мережі поки що перебуває на стадії обговорення, бо впровадження такої системи вимагає підписання відповідної міжнародної угоди. Крім того, у рамках цього проекту планують створити сайт, який з одного боку носитиме інформаційний характер, а з іншого роз'яснюватиме, як відбувається процес взаємодії між судами. Крім того, на сайті пропонують публікувати судові акти, які ухвалили у справах з іноземним елементом.
Следовало бы нам подумать, это привлечение к работе этой сети дополнительных электронных информационных сервисов. Что я имею в виду? Прежде всего, выписки из государственных реестров юридических лиц и индивидуальных предпринимателей. Ну, не все, я думаю, страны еще могут этот механизм задействовать в целом, но подобного рода сервисы можно уже предлагать, потому что, допустим, у нас есть соглашение с нашей налоговой службой, которая нам онлайн выдает эти выписки.
И для стран-участниц это было бы очень важно. Допустим, когда соответствующий процесс идет в суде другой страны, в электронном виде получить выписку из реестра о том, кто учредители, ну, все данные соответствующие. Я думаю, что такую опцию в рамках этой судебной сети надо обязательно закладывать.
До роботи мережі долучатимуть додаткові інформаційні сервіси. Перш за все, це виписки з Державного реєстру юридичних осіб та окремих підприємців. Цей механізм допоможе отримувати електронні документи, які містять інформацію про сторони суб'єкти господарювання, що перебувають на території іншої країни-учасниці угоди.
Сегодня информатизация судебной системы Украины, использование современных электронных технологий в судопроизводстве – это ключ к обеспечению качественного оперативного осуществления правосудия.
Під час засідання учасники також слухали доповіді голови економічного суду СНД Людмили Камінкової про окремі питання розгляду господарських спорів, голови суду Євразійського економічного співтовариства Анни Соколовської про застосування митного законодавства, а також голову Вищого арбітражного суду Російської Федерації Антона Іванова про використання торгових знаків колишнього Радянського Союзу. Наприкінці засідання, відповідно до регламенту, обрали нового голову Ради. Повноваження від Віктора Татькова перейшли до голови Верховного суду Киргизької Республіки Ферузи Джамашевої. Тема електронного суду в Україні зараз дуже актуальна. Цей проект запроваджує в Україні державне підприємство «Інформаційні судові системи». Метою таких інновацій є відкритий доступ до інформації учасників судового процесу завдяки сучасним інтернет-ресурсам. Крім того, планують встановлювати в судах інформаційно-довідкові кіоски та поступово перейти на систему електронного відправлення та прийому процесуальних документів з застосуванням електронного підпису. На ці теми говорили і під час семінару, який організували Державна судова адміністрація України спільно із Всеукраїнською громадською організацією «Асоціація адвокатів».
Для адвокатов это будет огромной помощью, потому что это сэкономит огромное количество времени, которое они могут потратить на самообразование, на то, чтобы лишний раз пообщаться с клиентом. Это сэкономит огромное количество бюджетных средств, потому что это дает возможность избежать использования бумаги, почты и так далее. Проект великолепный, и, конечно, очень хотелось бы, чтобы он заработал на полную мощь и как можно быстрее.
В поодиноких судах вже реалізували окремі елементи електронного судочинства. Однак досі учасники процесу, у тому числі адвокати, доволі скептично ставляться до цих технічних новинок. Побоюються втратити електронну інформацію через недобросовісних процесуальних опонентів, тому продовжують користуватися перевіреними паперовими способами листування. Бо так ніхто у їхній віртуальний кабінет не пробереться і фальшивої заявки не зробить.
До того ж, юристи добре пам'ятають випадок, коли в Київській області хакери зламали базу даних, що містила інформацію про земельні ділянки. Як наслідок, ще кілька років по тому довелось відновлювати дані та вирішувати проблеми. Щоб такого не трапилось з судовими документами, потрібно подбати про серйозний захист.
И, конечно, использование такой системы электронных средств должно сопровождаться разработкой очень серьезных систем защиты.
Начальник управління з питань судового діловодства Державної судової адміністрації України Олександр Слонціцький розповів про те, що для отримання учасником процесу документів електронною поштою йому необхідно зареєструватися на офіційному порталі судової влади України, вказавши ідентифікаційний код або ж серію і номер паспорта. Щодо електронного підпису, цей проект ще не повністю вдалося завершити. За словами начальника управління сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Міністерства доходів і зборів Олега Матвєєва, електронний підпис присвоюється акредитованим центром сертифікації ключів та є аналогом власноручної мокрої печатки. Електронний підпис – це своєрідний код, за збереження якого відповідає сам власник. Однак підробити його чи змінити підписаний документ практично неможливо, запевняє Олег Матвєєв.
Ответственность за его сохранение закон возлагает на пользователя, то бишь на вас. Вам необходимо этот ключ держать в конфиденциальном режиме. Вы не имеете права его передавать третьим лицам, знакомить с паролем к этому ключу. Считайте, что это ручка, которая знает вашу подпись. Передав свой ключ третьему лицу, вы позволяете ему подписать любой электронный документ от вашего имени.
Остаточне завершення реалізації проекту «Електронний суд» планують у 2016 році.